Всім привіт! Я Ноталка, і це мій канал про технології. Проте сьогодні буде не огляд iphone і не техноновини, а історія про український техноблогінг, 50 тисяч доларів та хитрого індійця. Почалось все як завжди, з огляду на iPhone. Тільки-тільки я надумала вже його нарешті знімати, як бац! На пошту прилетів страйк. Хоча, стоп, тут явно не всі розуміють взагалі, як працює YouTube, тому уявімо, що я, як Марго Роббі в фільмі про кризу 2008-го, лежу в ванні і пояснюю вам не дуже цікаві, але дуже важливі для історії штуки. Так от, на ютубчику, як власне і скрізь, існує інститут авторських прав. Тобто, якщо хтось використовує твій контент або музику, ти можеш подати заявку та отримувати всі гроші, які заробить цей ролик. Або ж подати скаргу та вимогу на видалення всього ролику, де використовується твій контент. І от останнє мало хто робить, і взагалі в ютубних колах це вважається мудацтвом та западлом, бо 3 страйки і канал того, на кого ти жалівся, а і що характерно, всі пов'язані з ним канали видаляються назавжди. Звісно, якщо хтось повністю перезаливає твої ролики і ти через це не заробляєш на рекламі, без питань, тримай страйки, до побачення, заслужив. Але через використання якихось там фрагментів – ні. Саме тому я і, власне, всі інші в своїх випусках новин використовуємо для візуалізації контент інших блогерів, і ніхто не переживає, що комусь за це щось буде. Але для мене все змінилось того самого дня, як я отримала лист від якогось Технізіо Концепт, який пожалівся на те, що я використала 6-секундний уривок з його каналу, на якому крутиться черговий концепт iphone, яких в інтернеті буквально тисячі. Ну окей, буває, один страйк не проблема, але на наступний день прийшов ще один і потім ще. Знов за фрагменти по декілька секунд, знов за 3D-модельки, але Ютубу пофіг, правила загальні для всіх. І з цього дня почався відлік. 7 днів і твій канал та всі пов'язані з ним канали будуть видалені назавжди. Просто як в фільмі «Дзвінок». Тільки в моєму випадку з монітора вилазила б не волохата дівчина, а індієць з 3D-концептом iphone. Перша реакція, звісно, паніка. Я почала написувати свої партнерські мережі та й взагалі всім, хто міг би допомогти, з питаннями, що взагалі можна в такому випадку зробити. І у всіх відповідь була однозначна. Пиши чуваку і домовляйся, щоб знімав страйки. Але перед цим я вирішила також спитати у інших українських техноблогерів, чи не стикались вони з подібною проблемою.
І від почутого я просто охуїла. Виявилось, що вже 2 місяці індієць, а точніше його партнерська мережа з Тайваню, подібними страйками кошмарить українські техноблоги, і, скоріш за все, не тільки українські. І таким чином витягнула з них сумарно 50 тисяч доларів. І я не буду розповідати, хто скільки заплатив. І я це так тільки прикинула, по мінімуму. І з усього, так би мовити, техноблогерського братства лише одна єдина людина намагалась попередити інших, і мене в тому числі. І мені ще в вересні було відправлено лист, який, на жаль, потрапив в спам, я його просто не помітила, а так би видалила к чертям просто всі ролики з концептами айфонів і не мала би проблем собі на свою жопу. Чому з усіх тільки одна єдина людина, і ту, яку я навіть ніколи в житті не бачила, на відміну від інших, намагалась когось попередити? Мабуть, там за кордоном так багато справ, так багато роботи і зовсім нема часу, щоб когось там попереджати. Ладно, ладно, друзі, техноблогерс, не сприймайте це як підйоб, бо це буквально він і є. Втім, отримати аудієнцію з технобратством мені таки вдалося, і ті чесно розповідали про те, що отримали 15, 20, 70, 90 страйків. І треба йти і домовлятись з індійцем, як вони і зробили. Хтось, правда, навіть не сам, а відправив свого оператора вирішувати проблему за його рахунок. Європа, де навіть оператори заробляють стільки, що в змозі віддати 10к плюс зелені на рівному місці. Нам так не буде, да, Саша?
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Виявилось, що їм навіть потім надіслали офіційні папери з правами на ці ліцензійовані концепти. Ну, а то, що раніше, можливо, цих ліцензій і не було, як не було і підпису під роликами про неможливість використання без дозволу, піди це доведи Ютубу. Ну що ж, виходить, що треба йти домовлятись. Оскільки в мене не так багато страйків, напевно, сума вийде невелика. <laughs> Нарешті, нарешті моя лінь окупилась, і хоч тут добре, що я не так багато знімаю. Оскільки ютубчик мені майже нічого не приносить, я виділила собі 1000 доларів на заключення цієї peace deal. Ну, бо я, звісно, заздрю бізнесменам на інших каналах, але для мене особисто 10-15 тисяч доларів – це, я не знаю, рік роботи. Блін, може теж треба скоріше переходити на Samsung чи що? І от лист написаний. Ситуація з каналом та моїм перебуванням в Україні роз'яснена. Не буду приховувати, намагалась надавити цим фактом. Типу, індієць скоріше збільшить суму, почувши про Україну, але всю переписку веде його тайванська партнерка, можливо, їх це розчулить.
Ніт, не розчулило. В дуже люб'язному листі пан Пабло, представник концептороба, запропонував придбати права на використання дуже цінних 3D-моделей по ціні $450 за штуку. І то це з великою знижкою, з великим розумінням моєї ситуації. Ще й в подарунок права на використання рендера майбутнього флагмана Samsung. Як то кажуть на базарі, з походом. І типу 450 на 3 – це хоч і більше запланованої тисячі, але терпимо, правда? Якби ж це все було так просто. В тому ж самому листі чувачок вказав, що насправді його рендери використовувались в 14 роликах, тож з мене 6300. В яких саме роликах він не вказав, щоб, можливо, не видалили, але про всяк випадок кинув страйк на ще один. Типу мені тих трьох не вистачало. І от я вже спланувала, як назву новий канал, і що це от відео, яке ви зараз дивитесь, вийде на ньому першим. Але потім подумала, а якого власне має бути спосіб дати відсіч типу, який за 20 секунд своїх посередніх рендерів хоче знести мій легендарний блог з трусами і взагалі 10 років мого життя. Тож чергова консультація з партнеркою Air і таки да, вихід є. Виявляється, можна надати через YouTube офіційну відповідь, посилаючись на політику чесного використання контенту, вказавши, що це лише мізерна частина загального ролика і що воно використовується для візуалізації і коментування. З мінусів на мене після цього можуть подати в суд. З плюсів подати заяву їм треба протягом 10 днів. І до заяви та до завершення суду YouTube не блокуватиме мій канал. А коли там воно буде, чи буде взагалі, хто його зна. Плюс, щоб YouTube було гарантовано не пофіг на рішення суду, відкривати справу треба ніби як і в США. А це точно не на 6К витрат. Потім, правда, виявилось, що не тільки в США, а можна і локально, а мені потім треба буде йти в український суд, щоб він погодив це рішення. В будь-якому випадку пофіг. Я впевнена в своїй правоті, і взагалі рок-н-рол, будь-що буде, текст апеляції написано, жмем кнопку «Відправлено». І тиша, буквально. Ні нових страйків, ні погроз, ні пропозицій скинути 300 баксів. Як в фіналі Гаррі Поттера індійський Волдеморт просто зник, розвіявся. За 10 днів YouTube просто зняв страйки, і є велика вірогідність, що більше він не прийме їх від цього правовласника по відношенню до мого каналу. Чому ніхто, окрім мене, не подав апеляцію? Чому ніхто не відсидів в YouTube тюрмі? Там є така опція, проходиш їхню школу авторського контенту і через 3 місяці твій канал розблокують. Ну, хтось працював напряму без партнерки, їх просто нормально не проконсультували, що так можна, а інші, я правда не знаю. Якби для мене YouTube був інструментом, що приносить стабільний прибуток, я б, можливо, теж намагалась Не пропускати жодного дня, не допускати простоїв. Плюс більш ніж впевнена, що українські техноблогери далеко не єдині, до кого приходив пан Пабло. І щось мені підказує, що для англомовних тарифи були геть інакші. Мораль проста: вчіться 3D-моделюванню, робіть концепти смартфонів, оформляйте на них папери, закидуйте на YouTube та підтримуйте українську економіку. Власне, отака історія, і я навіть не знаю, який в неї фінал, бо, можливо, пошта Індії повільно доставляє мені повістку. Можливо, будуть ще страйки, бо я принципово нічого не видаляла, але в будь-якому разі сподіваюся, що це було цікаво, а можливо, комусь навіть допоможе. Якщо, звісно, цей ролик не залетить в теку спам. А щоб цього не сталося, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментар від 8 слів.